Усіх вітаю! На сьогоднішньому занятті ми будемо виконувати вправи на розвиток сили м'язів спини і пресу. Але спершу, як завжди, розминка. Поїхали! Ноги на ширині плечей, нахили голови вперед, назад. Поїхали! Оберти вліво. Оберти вправо. Округляємо спину, прогнулися. Округляємо, прогнулися. Стану боком. Працюємо. Плечі, оберти. В іншу сторону. Руки перед собою. Відводимо руки назад. І розвернули. Праву руку вгору, ліву назад. Поставили руки на пояс, оберти. Тазом вліво. Вправо. Праву руку підняли, нахили вліво. Ліву руку підняли, нахили вправо. Руки на пояс. Нахиляємось рівною спиною вліво. Перекотились вправо, піднялись. В іншу сторону. Ноги широко, руки в сторони. Нахилились. Оберти коліном. Назовні.
Всередину. Іншу ногу назовні. Всередину. Поставили ногу на носок. Крутимо. В іншу сторону. Інша нога. Всередину. Біг в повільному темпі на місці тридцять секунд. Побігли. Стрибки на місці. Стрибки на правій нозі п'ятнадцять секунд. Стрибки на лівій нозі. На місці кроком руш. Руки догори, вдих. Видих, ще раз вдих. Видих і останній раз вдих.
Видих. Відпочиваємо. Переходимо до виконання вправ на розвиток м'язів спини. Перша вправа. Вихідне положення. Ось таке. Руки внизу. І ми правою рукою будемо робити оберт рукою. Оберт рукою. Виконуємо п'ять в одну сторону, п'ять в іншу сторону. Працюємо. один, два, три, чотири, п'ять. Назад. один, два, три, чотири. Спину тримаємо рівною. п'ять. Інша рука. Вперед. один, два, три, чотири, п'ять. Назад. один, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа – жим руками в нахилі. Дивимось. Вихідне положення таке саме. Спина рівна. Руки підняли, зігнули. І з цього положення витягуємо, зігнули. Виконуємо так п'ятнадцять разів. Встали, підняли, зігнули лікті і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спина рівна. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. Наступна вправа. Стаємо на коліна. З цього положення ми спиною нічого не робимо. Провалюємось в плечах, в лопатках і витискаємо лопатками. Працюємо тільки лопатками. Робимо так двадцять разів. Провалилися, витиснули. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Спина нічого не робить. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Повертаємось до вихідного положення стоячи. Ви його вже знаєте. І з цього положення ми будемо розкриватися вверх, в сторону і опускатися. Працюємо спочатку десять разів на одну сторону, десять разів на іншу сторону. Стали. Спина рівна. І розкриваємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша рука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. Руки в сторони. І ми будемо руки піднімати, переставляти. Ніби через щось ми переставляємо. Через якусь преграду. І робимо з вами так десять разів вгору і вниз. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стаємо на коліна. Витягуємо руки вперед, праву. І ми працюємо тільки лопаткою. Ми витягуємось вперед, витягуємо її назад. Вперед, назад. Робимо так по десять разів на кожну руку. Працюємо, потягнулися до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінили. Підняли ліву руку. Так само і лопатка вперед, назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Лягаємо на живіт, робимо лодочку, але відриваємо тільки груди від підлоги. Показую. Лягаємо. Руки у нас тут перед собою. Ми прогинаємось в грудному відділі, опускаємось. Робимо так п'ятнадцять разів. Прогнулись. Один, два, три, чотири. Очі піднімаємо до стелі. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Сідаємо ноги вперед. Ноги вперед рівні, руки під себе. Ми будемо витискати, піднімати попу від підлоги, опускатися. Ще раз показую. Витиснули, опустилися. Робимо так двадцять разів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Далі до цієї вправи додаємо м'язи пресу. Подивіться. Руки так само біля попи. Ми підняли попу, тримаємо її і відриваємо ногу. Піднімаємо її десять разів. Готуємося. Підняли попу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так само іншу ногу. Підняли таз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Наступна вправа. Руки позаду. Ми піднімаємо до себе ноги. Ось таким чином. Робимо двадцять разів. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа гарно навантажує косі м'язи живота. Тож дивіться, стаємо на коліно лівої ноги, права нога в сторону, руки за голову, замочок. Ми будемо нахилятися, підніматися. Робимо так п'ятнадцять разів. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. На іншу ногу переходимо. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Відпочиваємо. Наступна вправа. Лежачи на спині, малюємо ногами цифри від одного до десяти. Бажано малювати цифри великі, а не маленькі. Показую. Лягаємо. Лягаємо на передпліччя. Далі ми піднімаємо ноги, ноги разом. Уявіть там олівець. Ви тримаєте олівець і малюєте. Один і так далі. Готуємося. Взяли олівець. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Наступна вправа. Стаємо в таке ж саме вихідне положення. Ви його вже знаєте. Руки за головою. Ми будемо нахилятися, розвертати тулуб, спина рівна і повертатися в вихідне положення. Робимо так десять разів. І в сторони повернулися. Один, два, три, чотири. Спина рівна. П'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Змінюємо ногу. Поїхали. Нахилилися, вивернулися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа, остання вправа. Лягаємо на спину. Нам треба підняти ноги догори і з цього положення відривати таз. Ось так. Робимо двадцять разів. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ми з вами гарно попрацювали зі спиною, з пресом. Лопатки задіяли, плечі задіяли. Нам треба зараз їх розтягнути. В кінці заняття обов'язково розтягуємось. Стаємо на коліна, витягуємо руки і провалюємось в плечах. Пружинимо п'ятнадцять разів. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Прижали. Розтягуємо плечики. Опускаємо груди до підлоги. Поставили руки перед собою. Лівою рукою під праву руку скрутилися. Праву руку під ліву скрутилися. Потягнули м'язи пресу, прогнулися. Закинули голову назад. Відчуваємо, як розтягується живіт.
Зігнули ноги. Потягнулися до стоп. Супер. Підставили руки під себе. Округляємо спину. Прогинаємось. Робимо десять разів. Округлили. Прогнулись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сідаємо на сідниці. Остання вправа. Ліва нога рівна, права нога зігнута, поставили її за ліву ногу. Правою рукою взяли, натиснули в праве коліно і розвернули нашу спинку, потягнули. Змінили ногу. Лівою рукою впираємось в ліве коліно, в ліву ногу. Розвертаємось. Супер. На сьогодні наше заняття по розвитку сили м'язів спини та пресу закінчується. Хто працював, молодець. До побачення.